Е, Прикрутили, ну як вам показати? Одну я вже вцепив, це іншу хочу вам показати. Принцип роботи. Нажали кнопку, упав замочок. Підняли, автомат там защелкнулось, все. Ви його не зрушите, поки не нажмете цю кнопочку. Щоб вона не нажималася, в комплекті є ось такий ключ. Невеличкий. Якщо я його проверну, все, кнопка вже не нажимається. І вікно не відкриється. Бачите, воно його штопорить. Ключика забрали. Також, бачите, не ні туди, ні сюди. Нажали кнопку, він упав. Упав, тепер можете тільки закрити вікно. Так.